Відео присвячується цікавим, красивим і молодим замовницям, які роблять ремонти в своїй квартирі. Значить, позвонила замовниця, прийшла, ми зустрілися, вона каже: нам потрібно, щоб ви, хлопці, порівняли стяжечку, де були перегородочки, де горбики були задраті під стінами, стяжка була задрата, оце все, щоб ви порівняли нам під ламінатик, щоб тут ложили ламінатик. Ось, більше нам нічого не потрібно. Значить, ми порівняли за допомогою апаратів оцих шліфувальних машин, оцієї шліфувальної машини. Порівняли стяжечку. Це у нас зайняло десь приблизно 2 чи 3 дня, 2 дня. Порівняли, познімали горбики, зустрічаємося з замовницею, щоб розрахуватись. А вона каже: да, це все, звісно, хорошо, от вам денежка, але тут ламінатика більше не буде. Тут буде, що б ви думали, хлопці, тут буде, значить, кварц-вініл. Ми дивимося один на одного і думаємо, ну кварц-вініл це ж зовсім інше. І кажемо, що ну тут же ж зовсім інша історія. Кварц-вініл це не ламінат. Тим більше, що той кварцвініл, який тут буде, він буде 2,8 мм. Тому це зовсім інша шліфовка з підливанням, перетягуванням повністю стяжечки, бо люба малесенька будь-яка горошинка чи виямка – це вже дефект. Так не пойдет. Вона каже, та нічого страшного. Перельємо, підшліфуємо. Я кажу, да, без питань. Уплатите? Да, уплачу. Ну добре, але кажу, у вас ще тут і інша проблема. Ми ж робили тут під ламінатик і рівень був інший. Якщо тут буде кварцвініл, то прийдеться опускати санузли на 11-13 мм. Ну, що зробити, так воно і буде. Бо ми хочемо кварцвініл, і ми вирішили, що буде тут кварцвініл. Я до чого це все розказую? Молоді і красиві. Оця вся історія, вона потягнула лишніх десь доларів 1000, а може і більше, потягне, верніше. Уже потягнула і ще потягне, бо залити, фрезерувати стяжку. Спочатку ми пошліфували, потім перезалили, потім знову будемо шліфувати. Одним словом, лишня $1000 вилетіла з бюджету. Тому замовниці і замовники, урок такий з цієї басні.
Або робіть проект і працюйте по проекту, або дуже добре обдумуйте наперед, що все-таки ви хочете, щоб потім, в останній момент, ви не передумали і не міняли, тому що це чревато, як той казав, лишніми великими затратами. Ось так.